Насправді всі рішення розробки стратегій, концепцій, планів, вони мають спиратися на бачення загроз, викликів, ресурсів тої чи іншої країни або об'єднань. І в цьому плані ми бачимо дійсно дуже швидкі зміни останнім часом. Говорячи про Сполучені Штати, з великою вірогідністю те, що заявляється сьогоднішнім керівництвом Сполучених Штатів, буде реалізовуватись. Це не просто слова, тому що у президента Сполучених Штатів є механізми, на відміну від його сорок п'ятого терміну, зараз сорок сьомий. Президент має можливість реалізовувати те, що він заявляє, зокрема, концентрації більшої уваги Сполучених Штатів на питаннях, які стосуються їх континенту, Америки, ну, як північної, так і південної, і так званої третьої ешелону оборони на Тихому океані, де також ці плани я не бачу, щоб вони сильно змінювалися. Звісно, буде інтерес глобальний, але концентрація зусиль буде саме тут, плюс Близький Схід. Не треба дивуватись цьому. Загалом то концепція протидії супротивнику Китаю, вона не перший день, і вона, в принципі, реалізується так само і цією адміністрацією. Що важливо? Важливо тактичні дії. Стратегія була відома, є проблема розуміння тактичних дій. І в цьому плані Європейський Союз після виступу віце-президента С Ш А на Мюнхенській конференції зрозумів, що терміново треба шукати своїх рішень в сфері безпеки і оборони. І тепер скажу вам для розуміння, наскільки це запізніла вже реакція Європейського Союзу. Я хочу нагадати, що в свій час був створений Західноєвропейський Союз без С Ш А, який був фактично аналогом НАТО. І в результаті всі зусилля європейських країн об'єднатися і створити і оборонну, спільну оборонну підприємства і знайти спільне рішення ядерної парасольки, врешті-решт закінчились тим, що ця організація перестала існувати. Тому висновок такий, що поки що Європа не готова без Сполучених Штатів в найближчі роки закрити питання і по фінансуванню всіх замовлень, ви знаєте, шістдесят десь відсотків плюс американські інвестиції в Європу, і закрити навіть види озброєнь певні, починаючи з літаків стратегічної авіації, завершуючи навіть конкретними, ну, засобами зв'язку, і що дивує насправді, і, наприклад, тими ж самими космічними засобами, які, в яких Європа суттєво відстає від конкурентів, від С Ш А, і треба подивитись уважно з Китаєм, тому що Китай сильно нарощує свої можливості.
Є питання, я би сказав так, от стратегії зрозуміло. Європа прокидається, Європа бачить, що треба це робити разом. Чи є розуміння тактики і швидких дій, дуже складно сказати. Наприклад, та ж сама дискусія навколо миротворчих сил, які, ну, ще одна тема, яка звучить тепер з Європи більше, як компонент встановлення миру. З самого початку мене здивувала е, сам підхід про миротворчі сили. Тому що в нашому випадку, коли є агресія країни на іншу країну, то статут ООН передбачає застосування не peacekeeping, peace-building, а peace enforcement, примусу до миру. Ясно, що сьомий розділ статуту передбачає, що це буде прийнято Радою безпеки, і тоді всі країни мають на основі розписаних правил ООН діяти. Але так як ООН бездіяльна в цьому плані, показала свою неспроможність Рада безпеки під блокуванням Росії, тоді виникає питання, що треба створювати коаліцію. Коаліцію, яка могла би бути коаліцією Peace Enforcement. Натомість дискусії політичні я вже чую другий рік, зараз вони нарешті пішли в якісь деталі, але контингентів європейських як не було, так і немає. Тому е, дуже важливо, як європейські правильні задумки і стосовно джерел фінансування оборони, і стосовно е, розвитку координації, взаємодії, як вони будуть лягати, е, перше, на саму інституційну спроможність Європейського Союзу, бо це все-таки складна система. Ми знаємо, це бюрократична складна система. Як воно буде лягати на конкуренцію різних країн стосовно замовлень зброї, як це буде лягати, третє, на бюджети, спільний бюджет Європейського Союзу, на їх таймінг прийняття рішень по фінансуванню і так далі, і так далі. Тому, попри те, що сьогодні ми стали більш оптимістичними стосовно наших європейських партнерів, проблеми, які були в них, вони залишаються. І тепер в мене просто є дуже конкретні питання до них. Чи усвідомлюють вони, перше питання, чи усвідомлюють вони, що в дилемі концентрації ресурсів для своєї оборони, своїх кордонів і використання наявної в цьому році ситуації підтримки України дешевше, ефективніше і, врешті-решт, справедливіше буде задіювати свої можливості на території України вже сьогодні. Ми не можемо говорити про те, що у нас вже створений спільний простір оборони і безпеки з Євросоюзом. З одного боку, Україна приєднується до заяв Європейського Союзу в сфері зовнішньої безпекової політики. Наприклад, Угорщина підриває, навпаки, цю спільну політику, яка записана в договорі про Є С. Україна робить це, раз. Але одночасно у нас є елементи спільного простору, але він буде створений коли Україна війде в Євросоюз. Тому це також для нас виклик, тому що коли ми будемо входити в Євросоюз, там будуть певні правила, і треба вже зараз намагатися їх формувати разом, ну, в сфері оборони і безпеки, де Україна показує лідерство, тому що волею судеб ми зараз, Україна, саме на східному фланзі оборони Євросоюзу. І ще один дуже важливий момент, який маємо враховувати. Судячи по політичним рішенням, Євросоюз, на жаль, може робити непослідовні кроки. Коли європейські політики бачать загрозу для них більшу, вони починають активізувати свою діяльність для підтримки запиту на оборону. Як тільки це трошки зменшується, США більше входять в процес, або починаються розмови про ceasefire, вони цей інтерес починають поволі втрачати. Тут є один момент, який я хочу ще раз зазначити, я про це говорив неодноразово. На моє глибоке переконання, у Путіна є велике бажання показати неспроможність НАТО реагувати так, як от заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте нещодавно, рішуче і, ну, з епітетами такими дуже емоційними. На мій погляд, дані розвідки, публічно озвучені країн НАТО, показує, що ця готовність не сформована, вона буде тільки в наступні роки сформована. Таким чином, можливість, можливість застосування погроз силою, що також є порушенням статуту ООН, якщо ми його ще пам'ятаємо, є навіть найближчий рік, скажімо так, в цьому році і на початку наступного. Більше того, на моє переконання, це вікно можливостей у Росії найбільш привабливе, і воно може бути навіть підсилено зупинкою вогню в Україні. Тому що тоді виникає дуже багато факторів, де під час ще переговорів про мир в Україні може бути процес підготовки Росії до наступного тестування або вторгнення по суходолу в Європу. І це реальна загроза, яку розуміють оборона і розвідспівтовариство країн Європи. Тобто є всі загрози усвідомлені, немає поки що динамічності, швидкості застосування засобів, немає розуміння до кінця тактики, як це треба зробити вже сьогодні. Ну, є елементи, звісно, набагато краще, ніж було. Франція надає літаки, зараз два мільярди пакет, тут щойно озвучили, вісім мільярдів Норвегія. Тобто це все йде процес. Але заявили про якісь сорок мільярдів, зараз вони відійшли крок назад, вже думають, заяви такі пішли, а може на відновлення України краще ці гроші віддати. Тобто Ми маємо, Україна, по-перше, цементувати зараз їх отакі от е, рішучі позиції. І байдуже, як буде називатись коаліція рішучих, охочих, сміливих. Це має бути коаліція дієвих е, країн. Тобто law enforcement, точніше, peace enforcement – це не задіяння всього світу, це задіяння країн, які мають зброю, які можуть додати реальних компонентів, примусити супротивника до миру. В даному випадку Росія однозначно, тому що Росія агресор, Росія все порушила. І це треба робити негайно. Тренінгові центри, пілоти, ветерани на літаках, міражах еф шістнадцять, наші спільні оборонні виробництва в Україні, охорона військовими наших партнерів і так далі, і так далі. Тобто це все вже потрібно робити. Тому я прибічник ефективної тактики. Ну, хотів би про це наголосити, що за стратегією, яка зараз, ми сьогодні будемо про неї говорити, вони не мають забувати, що тактика передбачає підтримку України, а не розбудову своїх спроможностей на п'ять-сім років вперед. І фінально скажу, що Україні, і те, що сьогодні буде говоритись, дуже важливо. Самій Україні треба вже бачити свою стратегію відповідності до Європейського Союзу, не Америки. Тому що ми вступаємо в Європейський Союз. Ми там будемо координувати наші дії в нових умовах. Для чого? Для тієї загрози, яка нікуди не дінеться. Це схід і північ, атаки на східні і північні фактично кордони Європейського Союзу. Так що питання не в тому, чи правильне є розуміння загроз і викликів, питання в тому, яким чином побудує наші партнери разом з Україною, бо без України це буде складно, ніхто з них не виставить по мільйону сили оборони, принаймні зараз. І як ми спільно формуємо всі ці питання? Чи пам'ятаємо ми про всі ініціативи Євросоюзу, наприклад, про експедиційний корпус, створений Великобританією ще в чотирнадцятому році, дві тисячі чотирнадцятому? Чи пам'ятаємо ми, що є регіональні ініціативи? Чи готова Україна говорити уже по-дорослому, якщо не НАТО, то ми готові з тими йти, хто, ну, те, що називається охочі, чи ті, що готові до реальної спільної оборони. Тому завдань дуже багато. Не всі, я думаю, розуміють в Україні специфіку, деталі, про що буде сьогодні говоритися. І це дуже важливо, що спеціалісти, фахівці сьогодні можуть розкрити оці всі деталі, моменти, куди Україна йде і що Україна має зробити для того, що, як кажуть наші урядовці, в тридцятому році, знову там бюджетного періоду, приєднатися до Є С, в тому числі в сфері оборони і безпеки. Це дуже амбітне завдання, і воно поступово виконується, але потрібна більша динаміка, ефективність і потрібні дії сьогодні, а не відкладені на майбутнє. Це моя думка стосовно оцінки європейських підходів на сьогоднішній день.